Доброго дня! Запрошую на перегляд будинка село Лісники. Зараз в будинку доробили всю розводку комунікацій. Вже можна починати робити ремонт. Сам будинок іде двісті метрів, плюс навіси, тераси. Ще додатково сто п'ятдесят метрів. Є ще експлуатована покрівля, можна її експлуатувати. Біосептик з дренажем зроблений. Навіс на два авто, паркомісця на два авто. Зроблено озеленення, автополив. Сама ділянка десь дев'ять з половиною соток до десяти соток. Гарний задній двір. Також де туї зроблений капельний полив. Сам будинок побудований із цегли повноцілої, утеплювач і клінкерна цегла з термодеревом частково. Моноліт іде і дах, і перекриття першого, другого. Дощова система зроблена. Водовідвід металевий. Вікна алюмінієві. Велика тераса і на першому, і на другому поверсі. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Ось такий вид з цього боку ділянки. Містечко на чотири будинка. Скоро вулиця не проїзна, скоро буде ставитися шлагбаум. Буде як зачинена територія. Підвіконня натуральне каміння.
Давайте ще раз покажу. Навіс гарний. Зараз камін буде ще робитися, дороблюватися. Підшивка йде дерев'яна з освітленням. Планування. Вхідна зона, гардеробна, санвузол з інсталяцією, трап зроблений під нахилом. Це котельня. Всі комунікації заведені в будинок і розведені. Тепла підлога, газ, вода свердловина, світло також заведено. Є ще на першому поверсі окрема кімната. Бачите, яка велика стіна. Півтори цегли будинок, утеплювач десять і дванадцять з половиною ще клінкерна цегла. Також зроблено отоплення з розводкою каміну, від каміну. І також альтернатива каміна отоплення — це газ. Тобто основне отоплення газове буде. Така кімната на першому поверсі і вітальня з місцем під їдальню і кухня. Кухня з виводом місця під острівець. Також газ заведений на кухню і зроблена вся розводка на кухні також. Є двері, виход раз на терасу, і також роздвижна система, є вихід і тут на терасу. Також, також на провітрювання тут є отвір. От таким чином. Дуже гарні склопакети, прикриття моноліт, велика панорама відкривається. Давайте пройдемо на другий поверх, подивимось планування другого поверху. Праворуч одна кімната, Тільки нещодавно стяжку залили, тому конденсат є. Друга спальня. Давайте я відкрию, покажу вам. Покажу вам панораму з другого поверха. Санвузол загальний. Інсталяція. Місце під душову кабіну. Роз... Розетки тут виводи. Все зроблено. І головна спальня. Головна спальня має два виходи на терасу, має велике панорамне вікно кутове. Також є прохідна гардеробна зі своїм виходом. І санвузол. З туалетом, з біде, з ванною, місце під ванну, вуглова така, овальна ванна і душова тут. Дах моноліт також. І покажу вам два виходи з тераси. Перший вихід. І другий вихід тут є. Запрошую на перегляд. Всім гарного дня. До побачення.